Доброго дня, хлопці, з вами Дніпрозапчастина Андрій. І сьогодні такий цікавенький обзор буде для тих, кого там Т-25, Т-40, Т-16. Ми потихеньку завозимо запчастини, і от зараз перша відправка, по цінам по всьому напишу. Так, їде у нас в Івано-Франківську область, село Кичка. Що ось качення по цінам, думаю, видно, да, вся сума 2910. Втулки цапфи. Самі оська, ну, получается, тут ось цапфи, цапфа, ну, заявочка, да? Втулочки, оська, втулки, цапфи. І от дивіться, да? Доволі таки гарна якість, зроблено з упаковки, що на МТЗ, що на ЮМЗ, також цапфи робляться ковані. Вона не лита і доволі така непогана якість. Ми взяли все, втулками повністю перевірили, щоб люфтів нічого не було. І зараз готуємо відправку клієнту, так що з'являються у нас запчастинки, буду більше показувати оглядів і замовлень по Т-25, Т-16, Т-40. Зараз ми вже там освободили місце. Трохи склад зробили МТЗ в другому місці, перенесли, також буду показувати. А виділили місце спеціально під Т-16, Т-25, Т-40. І зараз будемо там підшипнички. Все це повністю заїжджатиме і буде в нас ще склад по Т-25, Т-16. Просто вони в другому місці зараз у нас лежать, там де офіса, щоб менеджера вивчали. А тут поки звільнили місце, і думаю, якраз для цієї позиції хватить. Вже почали потихеньку сюди переносити, перевозити. І будемо розширяємося потихеньку, щоб все в одному місці можна було купити. Якщо там три різних трактора, то можна зразу все в одному місці купити. Вам зняли огляд і відправили. Так що дякую, хлопці, за увагу. Пока-пока.